Oh, hi. Welcome to my schoolhouse.
Всім привіт, друзі, з вами я, Friskar, і сьогодні буду грати в Baldi Basics. І це новий мод. І цей новий мод додає е, в школу горки, да, Балди. Знову ти як бізнесмен, да. Купив собі горки, в тебе тут куча горок, я так бачу. О, я вже одну бачу синю. Е, а, ти вже мені нічого не кажеш? Дивно. Горка якась синя, а чого не оранжева, чого не червона? Капець, якийсь бізнесмен. Откуда ти гроші береш? Що, крадеш у директора? Ах ти, Балди, е, це. Грабитель. Ну ладно, ворюга.
Now it's time for everybody's.
Так, о.
I can't believe it.
Так.
I can't believe it.
Ага. Так.
You're incredible. Got one.
Поки легко. Поки легко. Так, Балди, як з тобою. Я давно в тебе не грав, Балди, кстати.
You did great.
Я вже навіть поскучав по тебе, Балди.
Come here and your prize. A shiny quarter.
О, Шайн Овен. Ура.
Problem one.
Так. Шість.
You're doing fantastic.
Так, ага. Одинадцять.
You're doing fantastic.
І, звісно, невоз- невозможний пример. Ага. Так. А як Балди за мною буде ганятися, кстати, в горках? Цих <clears throat> гірках. О, о. О, хто ти? Так. Балди. Балди. А як він буде за мною? О. О, а чо так быстро? А чо так быстро, Балди? Нет. Е, що це? Вибачте за мої слова, ну що це за <laughs> за дреснят? А, це, це горка? О. Прикольно, я катаюсь. Привіт, директор. Я, я не бігаю по коридору. Балди, Балди, в тебе тут ступеньки. Я не думав, що в тебе тут ступеньки, <laughs> Балди. Так, в мене є два <clears throat> четвертака. Ой-ой-ой, ого, який спуск. Капець. Ну, це було дуже файно зараз, так. Так. Зараз моя головна це <clears throat> місія відірватися від Балди. І бажано купити, купити пісоди. Так. Купляємо пісоди. Опа. Так. Я не бігаю по коридорам, директор. Уяви, що ти сліпий директор і так далі, да. Так, поки беремо тут прям всь- весь лут, Балди вже тут. Ще, Балди, ти будеш дуже далеко. Да, Балди? Да, Балди, так. Е, а мене цікаво, як ти будеш отлітати, Б- Балди, як ти? Ти як? Бу- Ти будеш як Бог чи, х- чи як? <laughs> Ще перевіримо. Як Балди буде отлітати до мене. Так, о, привіт, Балди. Давай поговоримо, як справи. По твоїй рожі бачу, що справи дуже погані.
О, <laughs> о, Балди. О, все. Все, це хардкор. Я не можу Балди запульнути далеко. <laughs> Ну це. Як мені цю гру проходити, якщо я не можу? Я подумав, що він. Блін, ти мене лякаєш. А може. Я, я не можу? Ой. Я так не можу. А як так Балди запульнути від мене, що від, від мене вообще улетив? Коротше, друзі. Я в тупику чи я не в тупику, друзі? <laughs> Нет. Де там Балди? Балди. Бал... Балди до... Що я зробив? Що я зробив, блін? Капець. Ладно. Забираємо цей блокнот і валим. Е, так. Вісім. Як я так тупо потратив цю бісоду? Я взагалі хотів взяти це. <clears throat> е, е, бетончик, да. Так, ще будемо обманювати балюшечку. Так. Давай, балюшечка. Нападай, нападай, так. Отак. Молодець. Ще раз, ще раз. Молодець. Правильно читаєш. Ой. Ой, ой-ой-ой. Ал, ал, але свариться. О, привіт. Кота свіп, свіп, свіп. Можеш мене підвести подалі від Балди? Таки. Що, що у вас там коїться? Кота свіп, свіп, свіп. Мене, за мною тут Балди ганяється. Він хоче мене отшльопать. Е, блін, так, стаміну. Угу. О, ти мене кожен раз лякаєш. Так, да. О, о, ой, ой. <laughs> Мене кота свіп, свіп підкинув, так підкинув. <laughs> Я аж слітив, як бог якийсь. Так. Це ми візьмемо з собою. Просто свісток. А що свісток робить? О, пісота нам нужна. Так. Знову ти голова. Що ти? Это... О, носок, привіт. Тут ціла компанія собралась. Так. Не летсплей. Так. Засада. Я встигну. Я встигну втекти. Я встигну. Я не встигну. Я не встигну. Так, все, я не встиг. Типа не встиг. І де я? Де я взагалі нахожусь? Де я? Ага. І де це я? Ну давайте пробувати. Це мною Балди іде? Откуда він знає, що я тут? А, все, не чую Балди. Знову чую. Зіграємо хованки з Балди, да? Прикольно. Ой.
Ні, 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 Playtime. Ні, з тобою грати. А давайте лучше іншу сторону підемо. Я туди якось це. Неохото. Ой. Йоми, ці наушники в мене спадають, ну ладно. Підемо цією стороною. Ну, Балди вже буде знати, де я, бо ми ж відкриваємо двері. Привіт. Голова. Чи як тебе там? Що голова? Привіт. Привіт, голова. Так. Так. О, що це таке? Балди антихернінг. <laughs> Якийсь хернінг, Балди. Тобі це. Яблуко! Нам треба яблуко, щоб Балди це. А де Балди? Так. З якої сторони Балди вийде? Ага. А якщо яблучко заберу, то да, він успокоїться. Е, Йдем. Ось то. Директор!
Don't worry, I'm coming.
Я пригаю. Я, я біжу! Я біжу, директор! Я біг тільки що сліпий. А. Ой, ой, не надо. Іди, іди в жопу. Ну ти криса, Балди. Я, я забув, що не можна так лазити по горках.
Welcome to Baldi's Basics in Education and Learning.
Капець. Екс...
That's me.
Екстрім. Екстрім мод. Мені ще екстрима не хватало, Балди, реально.
Oh, hi.
Я тебе маю яблучком накормити.
Welcome to my school. Now it's time for everybody.
Балди. Так.
Great job.
Це стопудово.
You're doing fantastic. Good one.
Ти сьогодні у нас будеш накормлений, Балді, да. Холодним ти не підеш від мене.
You did great.
Так, ага.
Come here and get your prize. The Sharpie Quarter.
Е, берем четвертак. Так, да.
Problem one. Seven. Plus good one.
Seven.
Problem two.
Так, чотирнадцять.
Good.
Так, знову Балди ж... <clears throat> засмучується. Або ж злиться. Ех, так, біжимо зразу туди. Ой, <laughs> я подумав, я вже подумав, що це директор якийсь. Чого ти мене так лякаєш? Лад- А от зараз? От зараз пробіг директор, да. О, катаємося, іху. Так, берем яблучко і берем. Е, цією штукою вроде ми можемо це робити. <clears throat> Ну як, промазку зробити. Як так ще сказати? Так. О, ні, ні, <laughs> ви побачили, та як там Балди катався. А що буде дуже круто. Опа, опа, прям. Круто покатався. Візьму з собою яблучко, яблучко як трофей. Так, да. Я маю забрати більше блокнотів. Бо я хочу хоча б п'ять блокнотів забрати. <laughs> Да. Попитаюсь хоча б. Так.
Так і знав. Так і знав Playtime. Playtime така криса. Я тебе Playtime. Нет. Угу. Угу, угу, угу. Я, е, я знаю, що в мене яблучко, я просто його не хочу так, е, це, тратити просто так. Так. Та, да, да, Балди, за мною йди, за мною. Як собачка, да. Мене бажано ще це. З... Ну, привіт, голова. Ладно. Ні, не ладно. Отак. Обманюємо балюшечку, мені треба взяти ще бісоду. Опа. Та ладно, коротше, можеш мене це бити, в мене є яблучко. До мене. Кс-кс-кс. Балди, балди.
Apple for me?
Так, так, да, Apple, Apple.
Thanks.
Да. <laughs> Наточує, Балди, наточує. Тикаємо. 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 Так, він наточує. Давай цей заберемо. Цей. Ой. Зря сюди пішов. Ой, зря сюди пішов. <laughs> Ладно. Так, мінус чотири. Балди, що мене догоне дуже легко. Ще, зразу біжимо. Прям зразу. Так. Зразу. Опа. Е, Балди, привіт. Балди, пока. Балди, привіт, Балди, пока. Я з тобою, Балди, це. Не хочу мати. О, привіт. Не-не-не. Не надо. Отпусти мене! Отпусти! Ти такий! Що це за це? Голуба пісода. Я перший раз голубу пісоду побачив в своїй житті. Так. Ну все-таки. Так, біжимо, біжимо вниз. Біжимо. Опа. Бистріше. Бистріше. Біжимо від Балди. Так. Там тупик. Е, Я знаєте, що я не куди. Я не знаю, куди йти. Так що, дієт бі бісода. О! Пока. Дієт бісода, вона нічим не отличається від бісоди, да? Ладно. Просто тікаємо від Балди. Мене почти це не вбили. Так. Так, він мене загубив? Надіюсь, що загубив. Надіюсь, загубив. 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 Да, загубив. Може.
Ага. Балди, коротше, сюди прийшов, я <laughs> почекав. Код, е, поки він піде, но, оказується, він мене обхитрив, цей лисий Балди. Ладно. Так. А ні. Так. Знову висоту будем. Да, правильно. Правильно робиш. Правильно робиш. Правильно робиш. Ката Сисисип, ти прям. Ти прям рятувальник, Ката Сисисип. Ти правильно зробив. Ти, ти на моєму боці, Ката Сисисип. Це правильний вибір, да. Так, да. О, я, я доки вже дойду туди, то мене Балди вже догонить. Реально. Підвези мене, бро. Ну, не прям. Так, ну ладно. Мене вже Балди отшльопає, коли я вже. Ви криси! Де мене псода? Ой. Пізи. Так. Опа. Так. Ката Сисисип підставив мене. Ката Сисисип не за мою команду. Все. Е, Ката Сисисип мене предал. Все. Е, наш порятунок це тільки, якщо я дойду до телепорту. Все. Будь ласка, дойди, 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 дойди. Дойди до телепорту. Так. Не дай Бог, Ката Сисисип. Ти мене зараз. От туди, туди і лети. Так. Може, я виживу? Може таке бути. Ладно, не може. Не може? Зайде чи не зайде, Балди? Зайде. Зайшов цей Балди. Зараз він зайшов. Та. Ой. Ідея. Ой, що случилось, Балди? Що, далеко від мене? Це наоборот круто, що ти від мене. Ой, яке чотири? Мінус чотири, а не чотири. шість блокнота, це мій новий рекорд. Да, в цій грі вообще. Так. Ага. Ага. Так, можеш мене ще підвести, Ката Сисисип? От я побачу, що він там це. Ладно. Рискнем. Так. Я вже чую, я вже його бачу, Балди. Все. Бачимо Балди, зразу. Зразу летимо, прям зразу. Так, біжимо, біжимо, біжимо. Так. Ні, це не можу. Так. Під, підвези мене. Підвези мене, бро. Чого він так близько? Я ж від нього далеко відійшов. Ката Сисисип, ти така тварь. Це... От чесно. Від стільки в тебе грав, ти от зараз мене за нашик передаєш. Ну це ужас. <laughs> Балди, давай взятку, а тобі там е- десять грошей. Я біжу, я біжу, ба- бачиш директор? Директор тут сліпий, Балди тут. А... Не надо, Балди. Тебе таке гарне очі, Балди. Це комплімент. Не надо.
Ой-ой-ой, але, але... О, спіннер. Спасибо. От така гра цікава. Да. Шість блокнотів. Ще один блокнот, і я б, може, пройшов цю гру навіть. Ну цю гру важко пройти, бо, <laughs> бо цей Гата Свіп все портить. Він мене підставляє, цей Гата Свіп, реально. Ну ладно. Отакий був цікавий мод. Якщо ви хочете теж зіграти в цей мод, то цей мод буде в ссылку в описанні. Ну і ставте лайки, підписуйтесь на канал. Ну з вами був я, Friskar і Балди. Всем пока-пока.